Всім доброго дня, любі мої підписчики. І знову ми будемо говорити про укорінення гортензії осінню, восени. Зараз тридцяте жовтня і хочу вам показати, що я буду сьогодні робити. На просторах інтернету там є багато інформації, що можна прямо коріняти, ставити одеревіснівші гілочки гортензії метельчастої. У мене перед цим було відео, я вам показувала, що я поставила на укорінення, щоб вони пустили корінці і пішли із оцих верхніх, з оцих почок пішли, значить, листочки. Це щоб було укорінення зимою, або може це буде весною, не знаю, коли вони дадуть, чи вони дадуть взагалі. Бо в мене такої практики немає, я вам все показувала, як я поставила на укорінення е, теж метельчасту гортензію. Це буде в мене <clears throat> дослід такий номер один. А це буде вже дослід номер два. Сьогодні я вам хочу так і напишу дослід номер два. Хочу вам показати, оце в мене тут буде гортензія струнка Анабель. Бачите, яка вона толста. Порізала я її, в залежності, просто хочу як зробити експеримент. Порізала на дві пари почок і на одну пару почок. Оце дивіться, на дві пари почок, ось парочка і ось. Значить, є на одну пару. Ні, це теж на дві, на одну пару. Бачите? На одну пару. Ось. Я вам покажу потім, як я буду. Все на одну пару. Бачите? А, а є такі, що просто як для експерименту зробила на дві. Також будемо укорінювати е, графіті. Я їх теж порізала, якщо маленький ряд між вузлів, то, бачите, дві пари. Якщо теж дві, ось, бачите, якщо є на одну, бо великий такий розрив був між рядами. І буде, от те, що я вам показувала, стронка Анабель, вона в мене стоїть, стояла вдома під, значить, на теплому вікні. Але, ви знаєте, вона стала пліснявіти. Я її, звісно, обробила проти плісняви, але я її всю зараз пересажу в землю, і буде вона в мене в землі, на вулиці. І в нас точно так же буде ще Diamond Rouge. Теж я їх порізала на дві, ось бачите, на дві пари почок і на одну, в залежності від того. Також буде у нас Вімс Red.
І також буде в нас Pinky Promise. Одну віточку відрізала, <clears throat> чотири ось. Все зараз попідписуємо, покажу я вам, де я буду його, їх зложувати. Але ви знаєте, що я хочу вам ще сказати, що я буду робити. Це таке моє доповнення до тих як дослідів, які є в інтернеті. Беру я такий ось канцелярський ножик. Вже намочила, бачите, спіртом. Спіртом. Обробляю ножика, щоб не було там ніяких інфекцій. Помию так, типа спіртом ножичок. І що я хочу робити? Я хочу вам показати, що я буду робити. Я беру гілочку і буду отак, знаєте, про, продряпувати. Отак продряпувати ось. Щас я вам покажу. Продряпувати отак, значить, такі бороздочки. Це я так робила, коли укорінювала е, троянди в зимний, в зим, в зим, взимку. Дуже гарний в мене був результат. Я таке хочу, я такого не робила, дуже хочу це зробити е, із е, <clears throat> гортензією. Значить, кожний оцей, кожну гілочку оцю я хочу так хоча б, ну, чотири рази продерти. І потім прямо так, це в мене грандіс, укорінювач. В грандісі так вдіну перчатки. В грандісі, так, знаєте, просто, можна без перчаток, е, опудрити. І щоб оцей корнівін, прям, знаєте, щоб він, таким чином ми вроді би як з ним розриваємо оцей одерев'яснівший уже толстий оцей стволик, і туди наче запихуємо ми оцей укорінювач. І будемо ставити в землю. Що саме цікаве, що я хочу сказати, що я не буду їх ні в чому замачувати. Бачила там, що на просторах інтернету люди і замачують, і... але я не бачу резону замочування. Чому? Тому що корінців зараз оці віточки вони не дадуть. Якщо вони дадуть корінці, то вони дадуть ці корінці аж весною. Або вже навіть там перед літом, даже може, вже з апрель може бути, там, чи квітень, травень може, може в, в, в березні. Ну, побачимо, будемо дивитися. Доступ в мене до цього череночника є. Він в мене не в парнику, він в мене просто на вулиці. От, зроблений, піднятий від землі. Там у мене земля, ну я вам зараз покажу, як я це буду робити. Я зараз тоді прервуся на такий, я думаю, довгий процес, бо мені треба кожну гілочку продряпати ножом і опудрити її в укорінювачі. І тоді будемо ми з вами його е, садити в землю. Це новий в мене такий метод. Я так робила в прошлому році троянди. Троянди мені дали дуже гарний результат. Я навіть не очікувала, що вже в березні, в кінці березня я відкрила той парник, я вам зараз покажу його. І там у мене прям були такі, не всі, десь, навірно, п'ятдесят відсотків троянди з такими вже гарними длинними корінцями. Але я робила отаке продряпування їм тим трояндам. То зараз я хочу це те саме зробити із гортензією. І буде такі, знаєте, два експерименти. А то, що люди говорять, людей, ну, я бачу, що дуже гарно це укорінюється. У нас буде таких два експерим... таких е, досліда. Значить, один буде в воді, все в воді, от на вікні будуть стояти. Другі будуть у нас, значить, на вулиці. Ці корінці будуть на вулиці стояти. Під... Поставлю я їх під отакі, бачите, у мене є такі для, для, для торта, від торта, коротше, ці коробки. Я їх гарно так покажу, покажу я вам, як це я зроблю. І третій дослід у нас буде тоді, коли ми будемо обрізати ветки, гілочки будемо обрізати в январі, навірно, я думаю, і будемо вже ставити також їх в воду. Вони будуть пускати із почок з оцих, будуть пускати листочки, і ми будемо обривати їх з п'яточкою і будемо укорінювати. Це буде третій дослід. Я хочу це все, ви знаєте, за, як кажуть, за, зняти відео і всім розказати, щоб, ви знаєте, тому що я, от, наприклад, для того, щоб подивитися, як мені краще це все зробити, я сижу і шукаю це все в інтернеті. Я думаю, так, точно так же ж і людина. Вона шукає в інтернеті ту якусь приємлему для себе сторону. Як краще зробити? Чи восени їх вже укорінювати, чи їх все-таки укорінювати вже весною, чи їх взагалі літом укорінювати, іменно метільчасту гортензію. Так що я тут хочу, щоб це було, ви знаєте, так якось на одному відео, і щоб показували люди результат.
Є на просторах Ютуба, є дуже гарна така Наталія, вона мені дуже подобається. Її великий такий дякую, що вона дійсно показує результати своїх таких дослідів, тому що дуже багато показують, що вони так укоріняють, і вони не показують взагалі, що це вийшло, чи вони їх повикидали, чи вони, ну, якось, ну, не, значить, не доведено до кінця. І ти дивишся те відео, те відео, те відео. Вже передивилася, знаєте, я про гортензію вже передивилася усіх блогерів, які є, мабуть, на просторах інтернету, які говорять на українській і російській мові. Але, ви знаєте, от, щоб люди доводили до кінця все, дуже їх мало, ну дуже мало. І я хочу, щоб, може, хто, іменно новачкам, які будуть займатися гортензією, щоб вони подивилися, зайшли до мене в плейліст і подивилися, ага, зроблено так і так, отак не укоріняється, отак укоріняється, отак мені подобається, отак не подобається, отак у мене є парник, отак у мене нема парника. Тому що, ви знаєте, ну дуже багато блогерів, у яких є парники. У мене нема парника, я не ставлю це на производство, розумієте? Я їх, це для мене таке як хобі, але воно мені дуже цікаве і якісь залишки можна і продавати укорінених тих саджанців, да, живців гортензії. Але, ну, я думаю, що багато таких любителів гортензії, які і для себе розводять їх, і щось, якісь залишки продають по знайомим, родичам, як то кажуть, і на просторах інтернету. Ну, прорізала я ножиками. Ось дивіться, на прикладі стронка Набель. В неї така, вона вже така задерев'яніла. А бачите, я його стала різати, зверху така оця шкурка. Стала, коли різати ножиком, то ця шкурка теж обдирається. І виходить, з-під низу зелена така, е, зелений, одерев'янівши. А зверху, бачите, воно таке, наче якась така суха кора. І що ми беремо? Зараз на прикладі стронка Набель, на такій великій, значить, оцій живцю такому чималому, да? Значить, беремо в корневін, це у мене грандіс, забула, як називається, просто незручно. І отак, щоб оцей е, сам порошок попав у ці бороздочки, де ми поробили ножиком.
Вона суха. Мені кажеться, що якщо б вона була мокра, то дуже таке болото було б. А так воно опудрюється в сухе, і ми тоді будемо його вставляти в землю. Тоже такий ще буде в мене зараз процес роботи. Ну, воно, звісно, двома руками буде краще. Бачите, якщо зараз сфокусувати, різала, да, туди, он, бачите, попадає е, цей укорінювач. І я думаю, що він там нам буде до весни, будуть якісь процеси проходити, і я думаю, що із нього можуть піти швидше корінці. Так що оце я зараз буду робити з кожним таким малесеньким живцем гортензії. Зараз хочу вам показати, сфокусувати, як це виходить. Бачите, воно я прорізала ножиком такі бороздочки, і туди попав корнівін. Не корнівін, а грандіс, ну, укорінювач. І ось, бачите, теж все отак. Це для того, щоб сам укорінювач дав процес появлення нових корінців. Я цей, знаєте, чого хочу трошки собі для себе зрозуміти, який мені краще досвід укорінювати живці гортензії, іменно метельчастої, тому що на вікна, щоб якось виробити такий якийсь, значить, процес укорінення, щоб він був легкий, щоб він, ми вже, щоб, ну, щоб вже знали, що це все стовідсотково. От, і, так що я думаю, що багато хто, у кого є такі питання, як дійсно правильно його все це робити, і щоб воно не було, як то кажуть, затратно і в часі, і тому що чекати корінців півроку треба буде приблизно. Але якщо воно на вікнах стоїть там, чи потім досвідчувати, ну це затратно зараз. Так що я думаю, що ці два, три досліда, які будуть проведені мої цю зимку, двадцять другого на зимку з двадцять другого року на двадцять третій, я для себе виберу найкращий метод укорінення гортензії. Але це не касається іменно крупнолисної, це касається деревовидної, метельчастої. От, так що зараз все понатираємо, кожний цей живець понатираю і будемо висаджувати землю. Ну, приблизительно вот так вот. Смотрите, у мене получилося стільки тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бутилок з-під Кока-Коли образно і дві бутилки з-під води, п'ятилітрові баклажки.
Я, то земля у мене в цьому такому череночнику, тут у мене взагалі торф, торфяна земля. Один, ну, тут дуже рихла земля, торфяна, тут нема взагалі практично чорнозема, тут вся земля з лісу. І я зверху ще засипала піском. Я думаю, щоб вони не цвіли, щоб, тому що пісок він такий більш буде давати, не буде давати отої гнилі, тих грибків всі, всяких. То я його засипала, бачите, піском і там їх просто висадила. Заглубляла взагалі прямо під самий, під саму почку. І так, ну, хорошо їх придавлювала в землі, щоб вони не болталися. А оці всі бутилки, дуже гарно я їх посадила в землю і засипала піском і прямо трамбувала. А оце в стаканчиках, це у мене струнка Набель, я її прикрию такою з-під торта такою коробкою. Теж її гарно затрамбую пісочком, все, і буде вона в мене тут. Це те, що я вам знімала, хотіла, щоб вона в мене на вікні пустила корінці, але я думаю, що, мабуть, все-таки я хочу попробувати її на вулиці. А в будинку буде тільки те, що стоїть в воді. Так що у нас буде два способи укорінення осінніх на вулиці і в воді в будинку. І ще, ви знаєте, ще, що я зроблю, ну не зараз, а хочу потім засипати хвойним опадом. Прям так, отак десь, мабуть, бутилки засиплю хвойним опадом, щоб тільки були горлишки торчали, щоб їм було тепло там. І будемо чекати весни. Дай Боже, що буде у нас перемога. Дай Боже, що буде у нас щастя нам, мир. Я думаю, що все буде добре. А, і ще, знаєте, що хотіла вам сказати? Поки не буду закривати, будуть відкриті, а потім в мене є такі бутилки, тобто не бутилки, а пробки, бачите? В них ви пропалюєте гарячою гвоздем гарячим дирку, і на зиму я їх позакручую. А зараз поки буде все відкрито, поки тепло, щоб був доступ воздуху. І тут також пропалю пару дирок, тут пропалю пару дирок, для того, щоб був доступ кислорода їм. Ну, в принципі, отак от. І ще хотіла вам показати два череночника. Вони в мене під стеклом, бачите? Такий в мене вугол тут. Тут вони під стеклом.
Дивіться вже, який результат троянди. Це укорінення, це тут літнє. Це вони влітом у мене були, я їх літом то тут просто вставляла, і вже тут, я думаю, що є корінці. Але ми вже все подивимося весною, бо вони так щільно тут посаджені, і я не сильно хочу їх ем, знімати, витягувати. Вже покажу я вам е, весною. А оце ось, дивіться, бачите, начеренковані осінні. Це вже я ось їх ось буквально дві неділі назад, я їх сюди, ці, це живці троянди, вони без листків уже, бачите, взагалі такі. Але це тільки п'яточними такими живцями. Якщо ви обриваєте із ствола гілочку троянди, то обов'язково видривайте її з п'яточкою. І оце в мене вся практично, ну тут дев'яносто відсотків живців троянди, вони всі із п'яточкою. І весною я вам покажу результат свого укорінення обов'язково. Бо я в цьому році не знімала на відео, а жалкую, треба було зняти. Це називається укорінення троянди взимку, під зиму. Вони будуть тут зимувати просто накриті стеклом. Я їх нічим не прикриваю, взагалі нічим. Вони просто прикриті стеклом і все. А тут ось вже заразом я тут вам покажу зараз. Зараз тут прикрию, щоб не розбити стекло. А тут ось у мене, дивіться, такі малесенькі посаджені голубі ялинки. Це сіянці. Це теж у мене такий тут череночник. І тут сіянці голубої ялинки. Дуже гарна ця голуба ялинка. Не пам'ятаю, як вона називається. Я їх просто купила сімена і їх вони теж просто будуть отако під стеклом і все, але вони будуть трохи відкриті. А це ось, дивіться, одна, було там десять чи двадцять сім'ян, не пам'ятаю, мало їх було. Піхта голуба. Бачите, одна, єдина. Ну, це теж такий хочу експеримент. У мене є де посадити їх. Там на дачі будемо садити. Такі хочу посадити живу ізгорідь із голубої єлі. Якось отак. Так що робимо експерименти і вибираємо собі самий е, досвід укоріненні метельчастої гортензії і древовидної взимку, під зиму. Всім вам дякую за те, що ви були зі мною. Вибачте за трошки якесь, може, каряве трошки відео. Незручно знімати на вулиці. Стукають тут сусіди, щось роблять. Так що миру нам, натхнення, здоров'я. До зустрічі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо вам було цікаво. Ділюся з вами всією інформацією, яку знаю. І до побачення, до зустрічі.